Цього року врожай на капусту видався вдалим. Однак виробники кажуть, що продавати її невигідно. Жовтень – пора капусти. Виробники кажуть, що саме зараз люди починають запасатися нею на зиму.
До морозу, вже якщо є перший мороз, то є заготовка. Після покрови то вже заготовка 100% на закваску на зиму.
Капуста цьогоріч вродила по всій Україні, однак через дощі селяни квапляться зібрати її з полів.
Врожай був непоганий, а от зараз пішли дощі і все почало гнити.
А люди зі сходу приїжджають сюди, щоб брати капусту?
Машини зупиняються, кажуть, що ще сюди можуть привезти капусту.
В середньому просять 70-80 копійок за кілограм, однак нарікають, з теперішніми цінами на насіння та пальне вирощувати її невигідно.
Саме менше 2 гривні, більше 2, щоб оплатилося, хоча б оплатилося, щоб хоча щось на ній заробити. Ну а так, що то є смішна ціна, 80 копійок. То є дуже смішна ціна. Це ми собі працюємо в убиток.
Натомість покупцям така ціна до вподоби.
Думаю, що то недорога. Ну куди вже дешевше, то ж праця людська.
Нормально, нормально, думаю.
Скільки взяли капусти?
Центнер.
Здебільшого використовують капусту для закваски. Якщо більша сім'я, то беруть 200-300 кілограмів, менша – 100.
Один бере квас, так, щоб мати на головці і пару головок собі лишає на зберігання на зиму, щоб зимою не купляти.
Якщо на сході капусти є вдосталь, то з Закарпаття приїжджають купувати до нас. Там зимового сорту майже не вирощують.
Ми ще не займаємо капусту. У нас лише помідори, строго, перець таке, а капусту я сам собі йду в бочку та сюди привезу, мало продам, та й все бізнес. Руський.
На львівському базарі капуста трохи дорожча, за кілограм просять вже гривню.
По гривню. По гривні продаємо. Дешево, але...
Покупців багато є?
Ну, я б не сказала. На день яких 100 кілограм, 200 більше не продати.
Поки що особливого ажіотажу ми не побачили. Продавці пожвавлення чекають під кінець жовтня. Чого не продадуть, залишать на полях. Через дорожнечу пального невигідно вивозити на продаж. Любомир Ференц, Роман Маленький. Головні новини Львова.